Малята, доброго ранку! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Група радо вас вітає, доброго здоров'я усім бажає. Діти, є у домі різні речі, з ними гратись небезпечно. Склянки, баночки і туби не чіпай, мій любий друже. А пігулки, крем і пасти на язик не треба класти. Смакувати, боронь Боже, не роби цього не можна. Отруїтись легко враз, лікуватись довгий час. Діти, є певні правила поведінки, коли ви залишаєтесь самі вдома. Давайте зараз їх з вами переглянемо.
Грайся дитячими іграшками. Не грайся на балконі. Не перехиляйся через перило або відчинене вікно. Ніколи не користуйся незнайомими предметами. Все, що ріже, коле або може вдарити, є небезпечним. Не бери ліків і ємкості з побутовою хімією, застосується також і термометра. Всередині нього небезпечна отруйна речовина – ртуть. У кожному домі є електричні прилади. Не можна користуватися газовими і електричними приладами без нагляду дорослих. Не можна. Ніколи не можна торкатися електроприладів вологими або мокрими руками. Використовувати розетки тільки за призначенням. Небезпечно користуватись пошкодженими електроприладами. Неправильне використання електроприладів може призвести до пожежі. Не можна відчиняти двері незнайомій людині. Завжди, навіть коли вдома дорослі, треба запитувати, хто там, дивитись у вічко дверей. Якщо незнайомець силоміць відчиняє двері, дзвоніть в поліцію за телефоном 102. Стукайте по батареях та кличте на допомогу.
Діти, а зараз ми з вами перевіримо, як добре ви запам'ятали правила, коли ви залишаєтесь самі вдома. Гладить все, що торкається, а торкнеться – кусається.
Діти, що це може бути? Так, це праска. Праска допомагає тримати наші речі охайними, але тільки за однієї умови. Всі побутові електричні пристрої ми можемо використовувати тільки коли поруч з нами знаходяться дорослі, а наші батьки або старші брати чи сестри. Діти, я сподіваюсь, що ви запам'ятали правила безпечної поведінки вдома. А сьогодні я кажу вам до побачення. Зустрінемось!